За першу добу після анонсу смартфон Honor шість ікс зібрав понад один мільйон заявок. Звичайно, далеко не всі заявки перетворюються в реальні покупки, але вони відмінно показують інтерес публіки до пристрою. Якщо ви випадково пропустили анонс цього красення, то ось вам невеличке резюме по ньому. Отже, Honor шість ікс отримав восьмиядерний процесор Kirin шістсот п'ятдесят п'ять з графічним ядром Mali T вісімсот тридцять ем пі два. Апарат може мати три або чотири гігабайти оперативної пам'яті, а також тридцять два або шістдесят чотири внутрішньої. Ємність батареї становить три тисячі триста сорок міліампер годин. Головна ж особливість Honor шість ікс – це здвоєна основна камера з модулями на дванадцять та два мегапікселі. Камера має світлодіодний спалах і систему фазового автофокусування. Для любителів селфі передбачена також фронтальна камера на вісім мегапікселів. Смартфон оснащений п'ять і п'ять дюймовим Full ейч ді дисплеєм і надійде в продаж на території Китаю вже наприкінці жовтня. Honor шість ікс в базовій версії оцінили в сто п'ятдесят доларів, в той час як топовий варіант смартфону обійдеться клієнтові Huawei вже в двісті тридцять п'ять баксів. Але навіть такий цінник можна вважати більш ніж прийнятним, враховуючи його характеристику і наявність двох камер. Найближчим конкурентом Honor шість ікс є Xiaomi Redmi Note чотири, але останній програє по всім фронтам, як в начинці, так і в ціні. Звісно, поки його довезуть до нашої неньки, обов'язково накинуть ще двадцять-тридцять баксів. Але такий цінник все одно буде дуже навіть привабливим. Ще одним ваговим плюсом можна вважати наявність офіційного представництва Huawei та їх суббренду Honor зокрема, що дозволить не хвилюватися про підтримку від виробника та позбавить користувача необхідності танцювати з бубном при локалізації та адаптації смартфона під себе. Єдиними нюансами, які одразу викликають певну недовіру, є далеко не найпотужніша батарейка. Хоча цей пункт може легко нівелювати енергоефективність процесора Kirin шістсот п'ятдесят п'ять та не найсвіжіший о ес. Хоча тут, звісно, варто дати виробнику шанс хоча б самому награтися з новою версією Андрійка. Ну а на цьому будемо завершувати нашу нову експериментальну рубрику, в якій ми будемо пінгвінілізувати найцікавіші ґаджети та навіть події в світі ай ті. Нам важлива ваша думка як щодо нового Гонора, так і щодо цієї рубрики зокрема. До зустрічі!